Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча вкотре, нагадаю, загроза ракетних ударів та нових атак дронами камікадзе з боку ворога залишається дуже високою. Не забуваємо, що ворог не полишив угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, власне, у морі, є ракетоносії, на бортах, на жаль, ще є калібри, і ворог знову може нас атакувати. Перш за все, атакувати цивільне населення і об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Бережіть себе та своїх рідних, те, що ви робили і вчора, і з двадцять четвертого лютого минулого року. Я дуже прошу вас і закликаю вчергове також до інформаційної гігієни. Якщо у вас є певний інформаційний зуд і за крайні півгодини ви не знаєте, що сталося на фронті, і вам дуже кортить почитати дуже багато телеграм-каналів, то зупиніться, треба подумати про своє інформаційне здоров'я. Тому що фронт, він динамічний. За півгодини там нічого не відбувається. Він настільки динамічний, приблизно як ваше серцебиття під час ракетного удару. А може навіть ще більше динамічний. Тому зупиніться і подумайте про своє здоров'я. Так, так, я не помилився. Про своє здоров'я, в тому числі і психічне. Бережіть себе. Ми, кожен з нас потрібен для відбудови нашої держави після перемоги і миру. А поки треба боротися кожен на своїй ділянці. Отож, є інформаційний зуд, вимкніть новини. Попрацюйте, зробіть щось корисне. Тим більше це сьогодні необхідно, коли є екстрені вимкнення електроенергії. Пам'ятайте про це. Це теж іспит, його треба пройти. Ворог зараз знову буде ще більше тиснути інформаційно і психологічно. Треба витримати, щоб в тому числі не поїхав дах. Будьте мені здорові і посміхніться, наскільки це можливо. Дякую, що поруч, дякую, що ми всі разом. Слава нації і смерть ворогам. І вперед, до праці!